Я буду нам читати Післання до Єфесян, перший розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. Післання до Єфесян, двадцять перший розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. І ще одне місце, яке записано Филип'янам, другий розділ, із шостого вірша і нижче. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з, як, і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перед тим, як вибрати текст для проповіді, взагалі я думав проповідувати на вільну тему. Так як я розумію, що ми у середу читаємо це післання, двоє братів будуть говорити у середу, двоє у неділю, думаю, ну ж важко приготувати, коли четверо говорять на одну главу. Але так сталося, що у середу тільки один брат говорив. Сьогодні подячне служіння також один брат буде на іншу тему говорити. І все ж таки я зупинився на цьому післанні. І навіть згадав, уж, та якщо навіть і будуть говорити, то вже не один раз було так, що читаємо вроді би один вірш, але один брат іде в одному напрямку, інший в іншому напрямку, але говорять про одну суть, тільки доповнюючи одне одного. Повертаючись до нашого тексту, не так давно ми проходили цей лист по домашнім групам. І наскільки Господь нам відкривати, відкривав, настільки ми і вивчали цей лист. Саме про це і апостол Павло він просив від Бога шістнадцятим-сімнадцятим віршем. Каже, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання. Як ми всі знаємо, апостол Павло, він сидів у в'язниці. Саме звідти він писав це післання до Єфесян, за яких він турбувався, за яких переживав, щоб вони духовно возростали, яких він родив, якому було не все рівно.
який бачив у цьому потребу, потребу, що в Ісусі Христі всі стали рівними, щоб не було переваги, щоб юдеї не думали, що вони вищі за язичників. І щоб зрозуміти все, що ми маємо в Ісусі Христі, треба і вірити або усвідомити, що Ісус Христос не просто Син Божий, в якому стали всі одно, але це Господь. Саме про це сьогодні я хочу вмісті з вами і пороздумовувати. Те, із чим я столкнувся сам, переконуючись у тому, що вже не один раз сказав, що чим більше розмірковуєш, завжди дізнаєшся щось нове про Ісуса Христа. І це вдохновляє, це дає тобі прозріння, це наповняє твоє серце радістю, коли Господь тобі щось відкриває. Те, на що ти раніше не звертав увагу. І коли ти це береш і сприймаєш у своє життя. Взагалі люди дуже мало знають про Ісуса Христа. Якщо і чули про Ісуса Христа, то десь поверхносно. Якщо і чули про розп'яття Ісуса Христа, то поверхносно дорогу до цього мало хто знає. Про суть Воскресіння Ісуса Христа мало хто знає, хоч усі чули. Про народження Ісуса Христа всі чули, але мало знають суті. Для багатьох народження Ісуса Христа ще до сьогодні Ісусик у яслях. Можливо, ще якісь події люди знають. Не так давно е- один брат, не, ну, не брат, а друг, скажімо так, знайомий, він мені говорить, як Ісус превратив воду у вино. Але з такою ціллю говорить, що бо було що упити на свадьбі, бо кончилося. Але суті так і не знає, для чого це було зроблено. Но те, що їм потрібно, те вони можуть використовувати. Як я вже казав і переконую, що люди не знають Христа, хоча будуть стверджувати, що я в серці вірю. Але життя і діла свідчать про інше. Я згадую себе, мало маю молодому віці, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, двадцять сім років назад. Я їхав у машині із братом Славіком, тоді він був просто Слава. І він багато розказував мені про Христа. І я собі ще такий був похмурений на нього. Нащо ти мені розказуєш про Христа? Я в серці своєму вірю в Бога, нащо мені Христос?
Звісно, пізніше це все, що посіялося в моє серце, воно принесло плід покаяння. Тому що я тоді не розумів, що мені потрібен Христос. Що без нього немає життя вічного. Без нього я обречений на погибель. Що тільки в ньому є свобода, мир, який Він наповняє собою. Тільки в Христі є це. Без Христа цього не можна досягнути. Як би ти в своєму серці не вірив. Отже, пишучи до Єфесян, апостол Павло, він молився, щоб Господь їм дав духа мудрості, щоб пізнали всю глибину, все верховенство Ісуса Христа, що немає більшого за Христа нікого. Що саме Христос і є Богом. Сьогодні я говорю про Ісуса Христа не того, про якого багато знають тільки в Новому Заповіті, що Він з'явився в Новому Заповіті. Але я говорю сьогодні про Ісуса Христа того, який є автором творіння, який є Творцем, який був споконвіку. Ось декілька місць Писань, які про це стверджують. Про триєдинство Бога я не хочу говорити. І не буду вам пояснювати, ось Бог Отець десь там, Син десь там, а Дух Святий ще десь. Тому що це не є так. Бог є єдиний і Він нероздільний. Він є триєдиний. І навіть якби я щось досліджував, щось пояснити, як це відбувається, і якби я вам пояснив триєдинство Бога, мабуть, це би був вже не Бог, бо людина могла це пояснити. Тому перша ссылка, яка стверджує про те, що Ісус Христос є Бог, записана Євангеліє Івана, перший розділ, перший і третій вірш. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. І чотирнадцятий вірш говорить так. Слово стало тілом. Слово, яке було на початку. Воно стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Мова йде про Ісуса Христа. Саме ці вірші, вони стверджують, що Ісус Христос є Богом ще від початку. І Він є Творцем. Якщо подивитися в післання до Колосян, перший розділ з п'ятнадцятого вірша, то ми побачимо, як апостол Павло, він говорить про вищість Ісуса Христа. Що немає нікого вищого за Нього, про Його верховенство. Апостол Павло ясно дає зрозуміти, що Ісус Христос стоїть над усім.
Христос названий образом невидимого Бога і первістком над усім створінням. Каже, що в ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Це знову означає, що Ісус Христос, Він не є створений, як вважають деякі конфесії, такі як свідки. Але Він є Творцем і Богом. Можливо, хтось запитає мене, чому я про це говорю. Відповідь дуже проста. Тому що є небезпека умалити Ісуса Христа на рівні лише Син Божий, а не Бог, який сам прийняв це рішення умалити себе. Я не буду опять зачитувати, яке я вже зачитував на самому початку. Післання євреям, в якому так багато є стверджень про Ісуса Христа, як Бога. Із самої першої глави, і другої, третьої, четвертої, п'ятої, шосту, якщо ви будете їх читати, вони будуть пояснювати про верховенство Ісуса Христа над усім. Над усіма ролями, які виконувалися в старому заповіті. Вищий за всіх пророків, які лише були. За всіх первосвященників, які входили в святоє святих, які потребували так само за себе приносити жертву за гріх, які не були досконалими. Він вищий за весь духовний світ, який існує, за всіх ангелів, херувими, серафими, за всіх. Третій вірш, першої, перша глава Євреям говорить: «Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили». Це говорить нам про те, що Ісус Христос є Богом, який тримає все словом своєї сили. Він раніше усього і все існує в ньому. Він є голова тіла церкви. Він є голова тіла церкви. Я задав запитання, люблю просто спілкуватися з людьми, і коли мені стверджують, що вони знають Бога, вони мають відносини, я тоді задаю просте запитання. Розкажіть мені про Бога. Люди не знають розказати про Бога. Знаєте, не пам'ятаю, чи то Антонюк сказав, чи ще е, хтось інший, але на сьогоднішній день, каже, сором для братів, які Слово Боже не знають, а в воєнкоматі говорять, що не віруючі.
Які стверджують, що віруючі знають Бога. А їм, каже, треба читати Євангеліє, щоб вони щось знали. На превеликий жаль, і таке є. Я спілкувався з людьми, які мають по дві і по три вищі освіти. Дві-три вищі освіти. Вони знають про Марію, вони знають про Миколая, про апостола Павла, Петра, але про Христа не знають. І коли я кажу, що Марія, вона навіть ніколи не посягала на рівність Христа, а не то, щоб вона була вища, до якої ви приходите молитися часто. Павло, коли йшли у храм, то каже, коли ся почали поклоняти, каже, ви що, каже, ненормальні? Простими словами. Я така людина, як і ви. Він. Йому треба поклоняти. Чимось нагадую тих людей, які мали розпізнати Ісуса Христа, Його народження, Його появу у світ. Коли Він почав путь зцілювання, коли сліпі прозрівали, хромі почали ходити. Але не такого Христа вони чекали, який буде облічати дії кожної людини, який бачить серце наскрізь, хто чим дихає, хто що помишляє. А це означає, що ті, які мали її розпізнати, це вони повинні були уступити йому місце, умертвити свою значимість. Чи то був фарисей, чи то був первосвященик, хто б то не був. Чи книжники, які вивчали дуже добре слово, які слідкували. Треба було умертвити свою значимість. Як і кожен, який признає Христа своїм Спасителем, має умертвити себе, свою значимість, дати місце Христу. Так, як це зробив Іван Хреститель, написано про нього так, що не було на землі більшого пророка, ніж Іван Хреститель, народженого жінкою. Не було більшого пророка, яка народила жінкою народжений, ніж Іван Хреститель. Той, який приготовляв путь людям до Христа, який був предтечею перед Христом. Лука, третій розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш написано так. Коли народ чекав, і всі роздумовували в своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос. Іван відповів усім, кажучи, я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Івана, якого вважали за пророка, про якого думали, чи це не Христос? А він поклоняється перед Христом, визнаючи його владу, віддаючи йому всю шану. Каже, я навіть не гідний розв'язати йому ремінці на обуві. Про що ви думаєте? Слова Івана перед людьми звучали так: йому належить зростати, а мені умалятися.
Це слова покори і визнання Ісуса Христа як вищу владу. Ісус Христос саме так упокорив себе, прийшовши в цей світ в подобі людській, яка була в планах ще з того часу, коли люди згрішили там, в Едемському саду. Він раніше усього і все існує в ньому. Він є головою тіла, церкви. Він початок первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Павло це підкреслює дуже чітко, щоб у всьому він мав першість. Дорогі брати і сестри, коли ми це усвідомлюємо, що Ісус Христос є найвищий Всесвіту, Він є голова церкви, голова тіла. Коли ми це усвідомлюємо, тільки тоді ми, як члени, всі різні Його тіла, почнемо жити так, як Він навчає. Поки ми цього не усвідомили чи не усвідомлюємо, ми ніколи не будемо жити так, як Він навчає. Ми будемо жити так, як ми хочемо. Адже всі ми пам'ятаємо, в середу нагадувалося про основну ціль написання післання Єфесянам. І в перших трьох главах там говориться про всі благословення, які ми маємо тільки в Ісусі Христі. Щоб ніхто нікому не приписував собі. І інші три глави вони будуть навчати нас про те, як нам жити в тілі Ісуса Христа, як члени Його тіла. Одне з одним, чоловіки, дружина, батьки, діти. Тому хочу нам дати або нагадати нам усім таку одну практичну пораду, як поступати або як не поступати в тілі Христа, щоб не причинити біль Христу. Всі, хто називає себе, що він є член тіла Ісуса Христа. Не хотів я про це говорити, чесно говоря, була в мене така боротьба, але це мене спонукнуло зробити певний аналіз, а як я, Гейза, як член тіла Ісуса Христа, вживаюся із членами тіла Ісуса Христа, з іншими, одне з одним. Наприклад, як я, якщо я визнаю Ісуса Христа як голову тіла і як член цього тіла, я розумію так, що я не можу, наприклад, збрехати братові чи сестрі, бо брешучи братові чи сестрі, я брешу Христу. Це члени Його тіла, це одно тіло. Обманюючи брата чи сестру, я обманюю Христа.
Чи ви колись думали про те, що все, що ми робимо, доброє або поганоє, все це ми робимо Христові? Дивіться, це слова Ісуса Христа. Оскільки ви зробили це одному з цих найменших моїх братів, то ви зробили це мені. Ми добре знаємо, про що йде мова. Посітив, накормив, дав, поспівчував, або навпаки не зробив, закрився, ожесточився. Це ми робимо Христу. Як я відкликаюсь на потребу іншого, коли я це бачу, чи кажу, це не моє діло. Чи відчував я біль, чи я закриваюся? Господь навчає, що біль одного має стати болем іншого. Радість одного має стати радістю іншого, не заздрістю, а радістю, браття, сестри. Успіх одного має стати радістю інших, а не заздрістю. Я хочу, щоб ми всі це запам'ятали. Послухайте. Наше відношення одне до одного, воно буде говорити про відношення до Ісуса Христа. Я ще раз скажу. Наше відношення одне до одного, воно буде говорити про наше відношення до Ісуса Христа. Перше післання Івана чотири двадцять. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Як? Якщо можна опрокинути цей вірш, будь ласка. Я не можу уникати брата чи сестру, бо вони мені зараз не потрібні. Бо вони мені зараз не парують. І я їх починаю уникати різними путями. Я уникаю таким чином Христа. Це говорить про те, що в мене є проблема. Знаєте, послідня подія. У середу на Малому базарі сестра Надя втратила свідомість і впала. І потрібно було людину, яка її впізнає, або вона впізнала її. І Сашик перепужений прибіг до мене і каже, тату, каже, там, каже, тьотя Надя впала, йди допоможи. Я лишаю точку, Наталка не було, я біжу туди, і ну, сестра Надя лежить на землі, лікарі е, стоять кругом неї, я кажу, вона дві хвилинки, вона прийде в себе, я її знаю добре. Ну, але так як вона лежала посередині, народа много, думаю, беру Надю та відтягну її на сходи покладу, або присіла.
Поки я її перетяг, мені добре дісталося від неї. Але я добре розумів, що вона зараз несвідома і не розуміє, що робить, не розуміє, хто я такий. А я свідомий, я знаю, хто вона. Тому, дорога церква, якщо ми стверджуємо і признаємо верховенство Ісуса Христа, про те, що Він є голова церкви, тоді ми маємо саме так і поступати, як апостол Павло, він говорить, у, далі буде говорити у четвертому розділі з двадцять п'ятого вірша. Тому, відкинувши неправду, кожен говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Іншими словами, ви одне тіло. І під ці слова можна різні дієслова докласти. Відносини один до одного, відносини одне до одного. Нижче він каже так. Ви не так пізнали Христа, щоб жити так, як погани. Хіба що ми не пізнали Христа так, як потрібно? Тоді ми будемо й жити так, як погани. Хіба не так пізнали Христа? Тому хай Господь благословить кожного присутнього, кожного, хто визнає, що Ісуса Христа як голову найвищої влади, як Бога, якому належить все, жити так, як Він навчає, ходити дорогами тими, якими Він навчає, навіть коли це мені не парує, коли мені це не парує. Розуміти, що моє відношення до брата чи до сестри – це моє відношення до Христа. Нехай Бог прославиться через кожного із нас. Йому нехай буде вічна слава. Амінь.